Сьогодні представляємо автомобіль Toyota COROLLA, модель, яка є ключовою в лінійці бренду. Її обирають за економічність, надійність і високу якість збірки. Toyota COROLLA пропонує збалансовану технічну частину: бензиновий двигун на сто тридцять дві кінських сили з механічною коробкою передач або варіатором, або гібридний один і вісім сто сорок кінських сил з планетарною коробкою передач. Максимальна швидкість седану двісті кілометрів на годину, а розгін від нуля до сотні відбувається приблизно за дев'ять і сім секунди. Підвіска передня незалежна Макферсон, задня незалежна. Гальма дискові, що забезпечують стабільність і впевненість гальмування у різних умовах. COROLLA в гібридній версії оснащена системою Toyota Safety Sense, яка включає в себе систему запобігання фронтальних зіткнень з автоматичним гальмуванням, адаптивний круїз-контроль, систему утримання в смузі. А також во всіх комплектаціях шість подушок безпеки, А Б С, система стабілізації, допомога при старті на підйомі. Ці системи працюють в комплексі і допомагають водієві уникнути аварійних ситуацій. Toyota COROLLA поєднує сучасний та стриманий дизайн. Передня частина отримала широку нижню решітку радіатора та вузькі галогенні або світодіодні фари, в залежності від комплектації, які забезпечують чітке та рівномірне освітлення. Вони не лише підсилюють візуальну динаміку, але й роблять вигляд автомобіля більш завершеним та преміальним. Дорожній просвіт становить близько ста п'ятдесяти міліметрів, автомобіль демонструє хорошу прохідність та комфортну посадку. Залежно від комплектації, COROLLA може оснащуватися легкосплавними дисками діаметром шістнадцять або сімнадцять дюймів. Задня частина оформлена стильно та лаконічно. Фари виконані в сучасному та класичному стилі Toyota. Багажник має об'єм чотириста сімдесят один літр і низький поріг завантаження, що дозволяє легко розміщувати валізи, спортивне спорядження, забезпечуючи максимально практичне використання простору. Також цей автомобіль оснащений задньою камерою та датчиком парковки. Усі ці елементи забезпечують впевненість водія і роблять COROLLA одним із найбезпечніших автомобілів в своєму класі. Завдяки набору таких систем автомобіль отримав п'ять зірок Євро ен кап. Салон поєднує в собі функціональність та сучасні технології. Це добре помітно вже з першої хвилини, коли сідаєш за кермо. Передня панель в COROLLA виконана лаконічно і водночас інтуїтивно. Центральна консоль акуратно інтегрує мультимедійну систему, а під нею розташовані фізичні регулятори клімату, що дозволяють зручно змінювати температуру, не відволікаючись від дороги. У всіх комплектаціях доступний цифровий мультимедійний дисплей дванадцять і три дюйма. Цей дисплей відображає все важливе – медіа, навігацію, витрати пального і допомагає водієві лишатися в курсі ситуації під час руху. Мультимедіа підтримує Apple CarPlay і Android Auto. Матеріал, з яких виконано салон, різняться в залежності від комплектації. В базових версіях міцна чорна тканина, в преміальних комбінований варіант з фактурними вставками. Передні сидіння мають можливість регулювання за висотою. Во всіх комплектаціях є підігрів передніх сидінь. Центральне кермо багатофункціональне, воно дозволяє керувати мультимедією, дзвінками та іншими системами. Задній ряд просторий та зручний для пасажирів. Салон COROLLA поєднує зручність і логічну організацію всіх елементів, роблячи поїздки водія та пасажира комфортними та безтурботними.
Toyota COROLLA – надійний, економічний автомобіль, перевірений часом. Запрошуємо вас на детальний огляд та консультацію до нашого дилерського центру Toyota VIDI Автострада.